Бандурист із Коломиї заспівав у дуеті з іноземним гуртом, який виконує українські пісні. Імпровізований виступ коломиянина Андрія Лудчака та колумбійця Янко трапився під час зустрічі митців у Трускавці. Моментами спільного концерту просто неба Андрій Лудчак, до речі, випускник першої дитячої музичної школи, поділився на своїй сторінці у мережі Фейсбук.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Веде нас у бій, борців
упавших слава, для нас закон, найвищий це наказ. Соборна українська є держава, вільна і міцна, від Сяну до Кавказ. Соборна українська є держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Браво!
Що там, всі?